Вправа номер два. Заход на посадку по прямокутному маршруту або двома на сто вісімдесят розворот. Ми зараз знаходимося на четвертому розвороті. Отримавши дозвіл і е, вимоги на посадки, ми виконуємо заход на посадку, використовуючи систему П С П, О С П, Р С П з П С П сорок вісім. Тобто, для чого це потрібно? Щоб вийти на посадкову смугу по осівої лінії, при цьому враховуючи вітер. Зараз вітер нам дав керівник польотів п'ять метрів праворуч. Тобто ми повинні знати, що нас буде зносити ліворуч відносно вісової вісі посадкової смуги. Ось для цього ми використовуємо заход на посадку і П С П сорок вісім. От ми розвертаємось на посадковий курс. Трохи ми, зараз у нас помилка в чому? Тому що ми виконали пізній заход. Тобто ми пізніше перерахували свою помилку, велику відстань пройшли. Тому зараз будемо підходити і, враховуючи вітер, ми довернемось на курс менший, ніж посадкова смуга. В цьому враховуючи будемо вітер. От зараз ми виходимо на посадкову, враховуючи вітер. Бачите, нас зносить, ми зараз праворуч, а нас зносить на посадкову смугу. Тобто вітер праворуч, боковий, п'ять метрів. Тобто десь два, два, два з половиною градуса до, до трьох градусів буде посадковий, відрізнятись посадковий курс від е, того самого курсу, який ми будемо витримувати для того, щоб боротися з, з вітром. От ми зараз зайняли посадковий курс триста сорок градусів. І можна бачити, як літак зносить ліворуч. Ось ми вже проходимо, зайняли курс, на курс глісада виставлені, але від, відносно посадкової смуги, якщо вісь проглянути з початку і кінця посадкової смуги, то видно, що ми от пересікаємо посадкову смугу. Тобто ми зараз повинні курс літака збільшити триста сорок, триста сорок три градуси візьмемо. І будемо заходити, враховуючи те, що вітер. І ще треба враховувати, що вітер може бути поривчастий, тому швидкість на посадки треба держати більшою на п'ять-десять кілометрів на годину.
Ось ми вро-, в-, врахували по-, вітер, зараз триста сорок три градуси, ми і знижуємося по посадковій смугі. У нас курсова, е, планка, е, яка йде, показує П С П сорок вісім, знаходиться в центрі. Тобто, а зараз от, в приземному слої вітер зменшується, і тобто ми пересікаємо вправо. Тобто треба зменшити кутову поправку. Зараз ми триста сорок один, триста сорок два градуси. І знижуємось. От зараз літак нікуди не зносить ні ліворуч, ні праворуч, тобто ми зайняли, точно в-, врахували вітер на посадки і знижуємося з врахуванням вітра. От. Нікуди, якщо звернути увагу, ось посадкова вісь, то нас не зносить ні ліворуч, ні праворуч. І курс на посадки триста сорок два градуси. Тобто два градуси – це кут зносу літака на посадки. Поривчатий вітер, якщо буде, тут скорость у нас збільшена. Була посадкова, е, зниження сто сорок, то зараз у нас сто п'ятдесят кілометрів на годину. Це ми підходимо до точки вирівнювання. Вирівнювання. Точка вирівнювання, як і в-, трошки тут вітер може бути зустрічно боковий, тобто ми на десять-двадцять метрів ближче до, е, початку полоси, тобто до створу полоси. От жовте п'ятно, чуть-чуть ближче до полоси ми знижуємось. От вітер тут, ус-, а в приземному вітер зусилює, трошки більше становиться. тридцять метрів вийшли на висоту. І так з кутом зноса ми так і по-, повинні приземлитись. От ми йдемо з кутом зноса, воно видно зараз, що ми йдемо з кутом зноса. Прибираємо оберти і плавненько, плавненько з-, создаємо посадкове положення. Прибираємо оберти і гальма. Дякую за увагу.